Як дзвенять сніжинки. Це було темного зимового вечора. Сонце сховалось за обрій, зарожевів сніговий килим. Стало дуже тихо-тихо. Замерехтіли зорі в глибокому небі. Раптом з півночі насунулась чорна хмара. Пливе над снігами, потемнів сніговий килим, падають сніжинки на землю. Тихо лягають на поле, на ліс, на дорогу. Я прислухаюсь до тихого снігопаду і чую ніжний дзвін. Немов десь далеко-далеко бринить велика кришталева чаша, до якої доторкається срібний молоточок. Що воно дзвенить? Іду, прислухаюся. Дзвін лине від маленької ялинки, що росте у нас на шкільному подвір'ї. Вслухаюсь і дивуюсь. То дзвенять маленькі сніжинки, висять на ялинкових гілочках, доторкаються одна до другої, немов срібні дзвіночки. І дзвенять, дзвенять, аж місяць прислуховується.